Доброго дня, мене звати Андрій Гуменюк, і я є лектор навчального курсу Autodesk Inventor «Базовий рівень». І сьогодні саме у рамках такої рекламної діяльності хочу вам прорекламувати свій курс, а саме те, як він дуже заглиблюється в різні такі деталі і нюанси, що хочу вам дещо розповісти, навіть те, що не потрапило в той курс, але, на мій погляд, воно, можливо, навіть інколи буде вам в нагоді. Перед тим, як почну цей курс, хочу вибачитись, тому що у нас будуть лунати в деяких випадках москальські слова. Це буде пов'язано з тим, що я саме в демонстративних цілях буду показувати все те, що є на саме вихідному вигляді інвентора. Тобто ми будемо застосовувати ESCD специфікацію, і ESCD специфікація інвентор описана москальською мовою. Тому вона буде саме ось в такому вигляді. Сьогодні в нас в лабораторних такому дослідженні буде моя стара збірка по укріпленій зборці обладнання. Це такий великий стол, який складається з такої решітки швелерів. І ця решітка швелерів, вона спроєктована саме з застосуванням бібліотеки компонентів. І коли ви використовуєте бібліотеку компонентів, хоч навіть і ця буде бібліотека застосована через Frame Generation, хоч через окремі інструменти проєктування через трубопроводи, вони у всіх цих випадках мають таку одну особливість, яка інколи не всім зрозуміла. Ця властивість пов'язана з тим, що всі ці елементи, які розміщуються з бібліотеки, вони вимірюються не в штуках, а в довжинах. І все це якраз таки відображається на ESCD-шній специфікації. Ось ви можете побачити, що це є типовий аркуш, типова специфікація, яка формується за допомогою ESCD анотації. І в цій ESCD анотації, в саме специфікації, чомусь в кількостях колова количество, ми отримуємо не штуки, а ми отримуємо суму довжин. Ось у нас такий є такий елемент, де в нас є два швелера. Один йде вздовж, довгий швелер, і один короткий такий поперек. І ви можете побачити, що це що вздовж довжина його 11 метрів 500 міліметрів, і в количество ми отримали суму. Хоча, згідно вказівкам по ESCD, у нас має бути тут не сума довжини, а саме кількість штук. Якщо запустити редагування цієї специфікації, ми можемо побачити, що саме ця колонка посилається на властивість елементу quantity.
І зазвичай більшість початківців, особливо не напрягаючись, перебивають цю комірку руками. Наприклад, ставлячи тут не, ну, просто натискаючи потрібну довжину. Наприклад, поставивши не довжину, а кількість штук. Ось я поставив дві штуки. Це ніби відображає реальність. Але а що, якщо у нас в цій специфікації будуть зміни? То в таких ситуаціях у нас не є якби асоціативного зв'язку специфікацій і моделі. Ось я додав елемент, і ми досі маємо дві штуки, тому що ця комірка перебита нами вручну. Цього робити не можна. Це шлях, в якому ви можете зробити якусь помилку, і цю помилку не побачити, і все простіше-напросто, ну, це все вилиться в якусь глобальну проблему. Тому ніколи не перебивайте комірки, і давайте це питання вирішимо більш правильним шляхом. Так, ось я повернув назад, ми маємо довжини. Перейдемо у збірку. І у збірці нам необхідно відредагувати властивості саме документів. Кожен файл у Inventor – це окремий документ, і у кожного документу є свої властивості. Нам необхідно відредагувати властивості саме цих шелерів. Давайте запустимо шелер і перейдемо в розділ Tools, Document Setting. У Document Setting нам необхідно Bill of Materials. І в Bill of Materials у нас є ось такі місця: Base Quantity і Base Unit. Base Quantity нам необхідно змінити на each або ж штуки. І ось в такому типі відображення ми матимемо у специфікації 2. І при зміні моделі, наприклад, додаю ще один елемент, ми отримаємо тепер 3. Що є вірним. Але ви, напевно, спитаєте мене, а чому ж такий складний шлях? Це ж не зовсім зручно, не зовсім швидко. Що якщо у нас буде металоконструкція, в якій будуть не просто два елементи, як в мене зараз, а, наприклад, сотні елементів. Що ж в такій ситуації робити? Що невже в кожній треба змінювати? Ні, не потрібно. Не потрібно кожній змінювати. У Inventor є шляхи побудови, шляхи зміни Base Quantity набагато зручніші, ніж ось такі, що я продемонстрував. Це можна зробити з допомогою Bill of Materials. Давайте перейдемо у збірці у Bill of Materials. І ось саме в стилі відображення структурній. Якщо ви не знаєте вмкнути структурний стиль відображення, натискаєте праву кнопку миші на саме тексті структурний і натискаєте Enable BOM View.
Ви просто собою побачите ось приблизно такий тип відображення властивостей. І ось цих властивостях ви можете побачити Unit Quantity і Quantity. Quantity – це той самий Base Quantity, що ми бачили раніше. Але звідси він не змінюється. Тобто тут немає можливості його змінити. Тут, наприклад, якщо я поставлю будь-яке значення, це буде фактично те ж саме, що ми зробили у специфікації ESKD. Ми просто вручну перебили значення, і вони ось таким чином підсвітились. Для того, щоб змінити його на штуки, нам необхідно додати окремий стовбець під назвою Base Quantity. Ось з допомогою Base Quantity у нас є можливість змінювати у штуки, з довжини у штуки. Натискаємо двічі ліву кнопку миші, і тепер у нас є можливість розкрити таке випадаюче меню, в якому є ось такий стандарт Quantity, де ми можемо брати each. Ось так ми швидко змінили саме стиль відображення у кількості, ну, у кількості штуки. Що є великим плюсом в редагуванні через Bill of Materials, це те, що тут саме ці комірки функціонують так само, як і саме у таблицях Excel. Тобто ви можете просто перетягувати або копіювати властивості з однієї комірки в іншу комірку. Давайте це зробимо саме на нашій великій збірці. У великій збірці у нас є ще інші швеллера, які не мають цієї властивості. Перейдемо в Bill of Materials, Parts Only. І в Parts Only ми можемо побачити всі елементи, які присутні в цій специфікації, в цій нашій великій збірці. Ми бачимо, у нас є вже два швеллери, які мають quantity, саме штуки, і є три швеллери, які мають, точніше, не три, а чотири швеллери, які мають quantity, загальна довжина. Додаємо окремий стовбець Base Quantity. І насправді це не працює. Воно мало би працювати ось так, тобто я мав би перетягнути each на інші, і вони мали б змінитися. Але, на жаль, чомусь воно не працює. Я підозрюю, що це пов'язано з тим, що ця сама збірка, вона була змодельована ще дуже в старих інвенторах, ще, здається, в 20-му інвенторі я його моделював, і воно чомусь не працює. Я знаю точно, що вона працює в нових інвенторах, а тут ні. Але це працює на саме стилі відображення структури. Ось тут це працює. Якщо ми зменшимо відображення нашої картинки, специфікація буде більш такою компактною формою і більш зрозумілою. І давайте додамо до структурної стовпчик Base Quantity. І звідси це можна буде зробити більш швидше. Але ще плюсом саме цього відео буде те, що я вам покажу, як відображувати елементи в структурні, які знаходяться всередині інших елементів. Ми тут бачимо лише верхній рівень елементів, тобто наші підзбірки, але не бачимо елементи саме в цих підзбірках. Щоб їх відобразити, нам необхідно змінити саме вигляд цієї структури. Обираємо тут, де лупа, View Options, і обираємо View Properties. Тут, де Level пише, обираємо замість First Level All Levels. Окей. І тепер напроти позначення збірки з'явились такі плюсики, які дають змогу розкрити структуру підзборок. Розкриваємо всі елементи. І ось тепер ми можемо побачити швеллера, які мають досі структуру відображення міліметри, а не штуки. Ми можемо з будь-якого іншого елементу натиснути Ctrl-C і просто скопіювати цю властивість у іншу комірку. Тепер Ctrl-V. Ctrl-V, Ctrl-V, Ctrl-V. Все. Ось таким швидким шляхом ми змінили властивості документів з великої нашої збірки. І тепер у нас у наших специфікаціях завжди будуть відображатися кількості штук кожного елементу. Взагалі, в контексті мого відеокурсу ми будемо розглядати роботу не з специфікацією SKD, тому що вона така, ну, її навіть змінити не можна. Тобто всі ці стовпчики, які тут присутні, part number, description, quantity, вони є статичними, і їх змінити не можна. Наприклад, на мій погляд, розумніше було б використовувати не quantity у специфікації ESKD, а інший стовпчик під назвою Item Quantity. Item Quantity завжди відображає штуки в будь-яких випадках, які б налаштування документу у вас не були б. Ви можете побачити, що ось Item Quantity, по-перше, має всі значення у вигляді read-only, не так, як в Quantity, де ми можемо змінити значення на будь-що інше. А по-друге, наприклад, якщо у нас ось цей швеллер має base quantity довжину, ось BL, то це ніяк не впливає на item quantity, що є досить зручним. У вас завжди будуть штуки, ви ніколи не помилитесь, вам ніколи інший інженер руками не переб'є значення, бо вони завжди read-only. І особисто я завжди рекомендую користуватися звичайними специфікаціями, які вбудовані у Inventor, і застосовувати в вимірюваннях штуках саме стовпчик Item Quantity. А щоб знати більше про те, як налаштовувати правильно ваші специфікації, так що вони були максимально асоціативно з'єднані з вашими збірками, приєднуйтесь до нашого курсу і до зустрічі. Дякую за увагу. Всім до побачення.